Частина2 кармічних уроків, ваших кармічних уроків, якщо з вами зійшлося сигніфікація, давайте так. І головний кармічний урок у вас зараз. Тут, поки ви не даєте, ви даєте більше, ніж отримуєте, так? Я зазначала це в першій частині. Карма буде повторювати вам ситуацію, ну, щоб ви зрозуміли ваш урок, кармічний урок. І цей урок вийти з ролі того, хто чекає винагороди і обирає себе. Тому що ваша роль, ви постійно очікуєте, що вам щось повинні повернути. Карма з минулого, тобто це рід, стосунки, досвід. П'ятірка жезлів, сімірка жезлів, ви бачите, тут намагаються, як сказати, виховувати, намагаються дьявольонок, так, давайте так будемо називати. Тут намагається карати цю дівчинку. І десятка кубків. Цікава карма боротьби за право бути бажаною, за право бути коханою, коханим, право на любов. Так? У вас постійне суперничество, це карма минулого, так? Необхідність захищати себе або бути, знаєте, в такому стані, або я караю, або мене карають. Ідеалізація щасливої сім'ї, тобто ви звикли не показувати, що насправді у вас може бути не так все добре, як ви можете показувати це іншим, або сподіватися, або, хочеться сказати, ідеалізувати щось або когось. Тобто суть у вашій кармі – це сценарій, де любов потрібно заслуговувати, відстоювати, вистраждати, щоб вас помітили. Якщо щось не так, ви будете конкурувати, будете намагатися стояти на своєму. І тепер ми подивимось повторювана вами помилка. Повторювана вами помилка. В чому вона?
Трійка жезлів, закохані і королева пентаклів. Дивіться, ви чекаєте замість того, щоб обирати самостійно. Очікуєте, надієтесь, обираєте, знаєте, ви постійно обираєте, ви як не можете зробити вибір до кінця. Жінка чи чоловік, який вкладається, піклується, тримається, і помилка в тому, що ви обираєте бути надійним або надійною і терплячою або терплячим, навіть коли вас не обрали повністю. Тобто таке враження, що у вас іде конкуренція з якоюсь людиною або людьми у вправі, щоб вас обрали. І якщо ваш партнер або партнерка не обирає, або стоїть на постійному виборі, і тут може бути, до речі, по трійки жезлів і по закоханим, тут може бути вибір навіть між двома людьми, то ви будете терпіти і сподіватися на те, щоб ви не себе обираєте, а ви чіпляєтесь за того партнера, партнерку, який вас повністю на 100% не обирає. Хто активізував цей кармічний урок ваш? От вас? Хто активізував? Це людина, чи ситуація, чи хтось? Хто? Дев'ятка мечів, шестірка мечів, король пентаклів. <clears throat> Угу. Дивіться, буде доречно <clears throat> сказати про партнерство. І попередні карти нам це вказали. Про партнерство, стабільне партнерство, не легковажне. Хто активізував цей кармічний урок у вас? Це людина, яка емоційно холодна, але стабільна зовні. Ця людина могла вас навіть карати своїм холодом, робити паузи, відсторонення і також дистанція.
Вона вкладала в вас страх, тривогу, ви дуже боялися. Вам вважалося те маленьке, а ви вважали це великим. Це страхи. Ну, не зря говорять, що у страха очі великі. Ви постійно могли бути на дистанції, або вас людина так карала по шестірки мечів. При цьому ця людина мала образ постійності, або вам вона говорила, що вона постійна, або у вас навіть був статус з цією людиною, яка не давала вам якісь гарантії. Це той або та, хто навчив вас мати стабільність без тепла, без ласки. Це теж формат втрати, тому що вас повністю не обирають, вас тримають на відстані, ви повинні тоді, коли ви потрібні. А вам потрібен статус і, так би мовити, це нав'язлива формат стабільності, безпеки, який взагалі не існує. <clears throat> Це бути в парі, але бути одною або одним. Знайома вам ця історія? Що ви маєте усвідомити, але не приймаєте? Десятка пентаклів, суд, дев'ятка жезлів. Вам потрібно усвідомити і прийняти, що вам пора виходити в старої родової моделі, яку ви тягнете від батьків, від бабусь, дідусів, а можливо навіть з інших життів. Так? Родові сценарії, так прийнято, так повинно бути, ліпше отак, ніж взагалі ніяк. Суд говорить про пробудження і кармічний виклик, тобто вас вже вам стукають і вам говорять і нагадують. Ви виснажені від боротьби постійної, доказування і стояти, так би мовити, знаєте, на очікуванні. Ви маєте право жити інакше, ніж вас навчили, навіть якщо вам страшно. Але ви повинні це прийняти і усвідомити. Що вам потрібно зараз відпустити? Я сподіваюся, що я встигну, але якщо, то буду, напевно, давайте частину третю.